В Україні восьма ранку. Час новин про найпомітніше на цю мить від журналістів ай сі ті ві та ес те бе. Доброго вам ранку. Росіяни продовжують просування на півночі Сумщини. Їхня ціль – захоплення населених пунктів Хотінь та Юнаківка. Про це інформують аналітики Deep State. За їхньою інформацією, ворожі війська уже наблизилися впритул до Юнаківки та пробують штурмувати. Щільна житлова забудова дасть росіянам змогу накопичувати там війська та закріплюватись. Аналітики також стверджують, що якщо окупанти займуть довколишні висоти, то цілком можливо застосування еф пі ві-дронів по Сумах. Нині у сірій зоні, ймовірно, села Водолаги, Володимирівка та Костянтинівка Хотінської громади. Інформацію про окупацію цих територій Deep State не підтверджує. Росіяни тиснуть піхотою, сили оборони роблять усе, щоб стабілізувати ситуацію. Евакуюватись з прикордоння закликав в соцмережах очільник Сумщини Олег Григоров. Він написав, оперативна обстановка залишається складною, але контрольованою. Активні бойові дії тривають на окремих ділянках кордону, зокрема поблизу населених пунктів Хотінської та Юнаківської громад. Противник діє малими групами, намагається проникнути в прикордонні села та закріпитися. Напередодні росіяни кабом убили літню жінку в Есманській громаді. Також є поранені в Білопільській та Хотінській громадах. Росіяни масово використовують безпілотники. За добу зафіксували двадцять скидів і керовані авіабомби, їх було аж тридцять. Найбільше потерпають Сумський та Шосткинський райони. Росіяни б'ють по житлових будинках, закладах культури, нежитлових приміщеннях та по сільськогосподарській техніці. За минулу добу повітряна тривога в області тривала аж одинадцять годин, а евакуювати з прикордоння вдалося майже шістдесят людей. Вісім шахедів скерували росіяни про, по транспортному депо Харкова. Постраждали двоє людей, пошкоджено саме підприємство, де обслуговували тролейбуси. Про це повідомив мер Ігор Терехов. Один тролейбус вигорів ущент, ще вісімнадцять мають різні пошкодження. Понівечено і близько тридцяти багатоквартирних будинків, які розташовані поряд. Терехов зазначив, що більша частина техніки була розосереджена по місту, і це врятувало її від удару росіян.
Як я бачу, що ціль сьогодні – це е, цивільне населення, це цивільна інфраструктура міста Харкова. Е, жодного військового тут не перебувало, не перебувало ніколи. Це зроблено для того, щоб е, тролейбуси не виходили на маршрути, щоб не працював громадський транспорт. Але я впевнений, що завдяки е, роботі наших комунальних підприємств це нашому ворогу не вдасться.
Дві людини загинули та ще п'ятеро поранені внаслідок ворожих ударів по, по Пологівському та Василівському районах на Запоріжжі. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Упродовж доби окупанти завдали п'ятсот сім ударів по сімнадцяти населених пунктах області. Ворог здійснив сорок один авіаційний обстріл по Степногірську, Кам'янському, Гуляйполю, Залізничному, Новодарівці, Копанях, Новоселівці, Малинівці, Верхній Терсі, Ольгівському та Гуляйпільському. Росія боїться розкрити свій меморандум через нереалістичні вимоги. Кремль відмовився передати Україні та партнерам власний проєкт щодо припинення вогню перед запланованою зустріччю в Стамбулі другого червня. Ем зе ес України заявили, така поведінка свідчить про наявність у документі нереалістичних вимог, які Москва не хоче оприлюднювати. Речник ем зе ес Георгій Тихий назвав це страхом і спробою затягнути переговори. Якщо документ дійсно конструктивний, передайте його. Інакше складається враження, що Росія хоче зірвати змістовну зустріч. Раніше Лавров повідомив, що меморандум готовий і Москва нібито відкрита до переговорів. Проте Кремль не озвучує жодних умов і наполягає на закритому режимі перемовин. Водночас Україна передала свої пропозиції стосовно припинення вогню, зокрема щодо тридцятиденної паузи. Росія ж і далі вимагає визнання свого суверенітету над тимчасово окупованими територіями, навіть тими, які не, не контролює повністю. Масова сутичка між жителями Кам'янця-Подільського на Хмельниччині і працівниками територіального центру комплектування та соціальної підтримки сталася напередодні. За інформацією місцевих пабліків, представники Т Ц К нібито силою намагалися посадити чоловіка в автомобіль. Це викликало обурення у свідків. Юрма обступила машину службовців і заблокувала подальшу роботу. У Хмельницькому Т Ц К та С П згодом опублікували офіційну позицію щодо конфлікту. Дії людей там назвали грубим перешкоджанням законній діяльності представників Збройних сил України. За даними відомства, автомобіль блокували близько сотні перехожих, в автівки порізані шини. В обласному Т Ц К наголосили, подібні дії під час воєнного стану можуть бути кваліфіковані як державна зрада або інші тяжкі злочини проти національної безпеки України. Та нагадали, за це передбачена кримінальна відповідальність. Попередньо відомо, що інцидент вивчають у поліції.
Рада може дозволити виїзд за кордон чоловікам віком від двадцяти трьох до двадцяти чотирьох років. Про це розповів журналістам член комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. За його словами, це дало би можливість молодим людям, які вчаться за кордоном, приїздити до рідних і так зберігати зв'язок з Україною. На думку депутата, це допоможе обмежити відтік молоді з України. Нині через воєнний стан виїзд чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років край обмежений. Він втратив на війні руку та не припинив боротися з ворогом. Волинянин Андрій Стасюк, доброволець, морпіг, друкує на три де принтерах деталі до скидів для дронів. Після поранення чоловік вирішив залишатися корисним армії та допомагати побратимам нищити окупантів. Тож робить це в такий спосіб. Справа, каже, не складна, але дуже важлива. Тому закликає інших долучатися до армії друкарів.
Це все є один з видів систем скиду е, з дрона.
Ця чергова партія деталей до безпілотників, надрукованих на три де-принтерах, вже невдовзі допомагатиме нашим захисникам нищити ворогів.
Це дуже ефективно і зупиняє наступи, зупиняє штурми, е, розбирає також бліндажі прекрасно. Тобто є окремі там різні модельки, прям різні, їх є багато.
Чоловік був будівельником у Чехії, а став морпіхом. На початку Великої війни, повернувшись за кордону, буквально вмовляв взяти його до армії. Поранення зазнав на Донеччині, спочатку від ворожого дрона, а тоді внаслідок мінометного обстрілу.
Прийшов на точку евакуації, і вже там мені прилетіла, прилетів міномет прямим попаданням в руку. Я потягнувся правою рукою до турнікету, який в мене був тут. І, і тоді я побачив це все, скажімо так, кашу-малашу, то, що сталося з руки.
Як жити далі, Андрій не знав. Те, чим заробляв на хліб до війни, без правої руки робити не міг. Ідею три де-друку підглянув в інтернеті, тож взявся допомагати армії. Починав з одного принтера, а тепер має сім.
Наприклад, саме ця моделька друкувалася дев'ять штучок, як друкувалося дві години тридцять хвилин.
Андрій доєднався до спільноти друкармії, навчився робити корисні речі для наших захисників. За місяць у цій невеликій майстерні чоловік переробляє сто п'ятдесят кілограмів пластику. Витратні матеріали купує за донати та власні заощадження. Та цього, каже, замало, бо наші воїни для ефективної боротьби з ворогом потребують значно більше. Тому закликає долучатися усіх, хто прагне наблизити перемогу.
Так, це пластмаса збереже життя не одного, не однієї людини. Тобто кожна людина, якби поставила принтер, вона мінімум рятує п'ять, за місяць п'ять життів. Тому що вона надрукує, наприклад, міни дистанційного мінування, які зупинять штурм.
Наші хлопці пон- понесуть менше втрат.
Аби зацікавити та залучити до цієї справи більше людей, Андрій активно бере участь у ветеранських ярмарках. Там розповідає та показує, як усе працює та наскільки це нині важливо. Зовсім скоро своє виробництво поповнить ще однією машиною. Нині тут уже тисяча таких деталей для дронів, і на цьому чоловік не спинятиметься, бо понад усе хоче, аби наші воїни повернулись додому з перемогою. Катерина Курбанова, Павло Лісіненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
У школах і коледжах прифронтової Харківщини айтівці відкрили п'ятнадцять цифрових лабораторій «Програмуй майбутнє». Там діти опановують цифрову грамотність, інформатику, беруть участь у заходах із профорієнтації, а учителі використовують комп'ютери під час уроків та в позашкільній діяльності. До кінця року таких кіберлабораторій буде вже півсотні. Проєкт реалізовує харківський ай ті-кластер, спільнота айтівців, які свого часу здобули освіту в Харкові та досягли успіху у своїй галузі. Відкриттям цифрових лабораторій вони хочуть віддячити місту та зробити вклад у його майбутнє.
Swim in a boat. Плавати на чому? На човні. На човні. Right.
Це одна з харківських підземних шкіл. Урок незвичний. Англійську вивчають за допомогою комп'ютерних ігор, а викладає не вчителька, а успішна харківська айтівиця.
Зараз діти, вони дуже зацікавлені во всьому новому, і саме такий вік дуже важливо їм давати цю інформацію не просто в стандартному форматі, не просто це папір і ручка, а залучати якісь додаткові технології, це можуть бути і ноутбуки, і телефони.
Цифрову лабораторію створив ай ті-кластер. Це спільнота провідних ай ті-компаній, створених вчорашніми учнями та студентами Харкова. Айтівці волонтерять, допомагають війську і підтримують навчальні заклади, забезпечують інтерактивними дошками, комп'ютерами і навчають вчителів.
Ось людина катається на велосипеді, і нам потрібно перетащити це до Ride a Bike.
Так, цікаво вивчати англійську.
Звичайно, особливо коли ти найкращий учень в класі.
Платон мріє стати журналістом, його однокласниця Маргарита – лінгвістом. Сучасний світ вимагає цифрової грамотності, незалежно від майбутньої професії, кажуть в ай ті-кластері. Сьогоднішній урок англійської сподобався?
Звичайно, сподобався. Було багато цікавих і веселих речей, особливо з таким сусідом. Взагалі було дуже цікаво, ну і на мою думку, якщо є такий досвід, якщо є можливо такого, можливість такого досвіду отримати, то чому ні?
Я дуже люблю зовсім мови, але англійська – це моя найулюбленіша, і я дуже рада, що я змогла практикувати її сьогодні і розмовляти З вчителем англійської мови, який знає більше за мене.
Цифрові лабораторії відкрилися у ліцеях та коледжах Харкова, а також в Пісочинській, Близнюківській та Берестинській громадах. Нині їх п'ятнадцять, а до кінця року з'явиться п'ятдесят.
На майбутнє, якщо ми беремо такі проекти, вони закладають підґрунтя для того, щоб надати дітям простір і можливості сьогодні отримати ці знання, навички і завтра використати, і використати їх тут.
Вже вісім років ай ті-кластер проводить профорієнтаційні ігри Kids to ай ті, де діти створюють власні стартапи. Тепер їх проводитимуть на базі цих цифрових лабораторій, як і тренінги з фінансової грамотності. В Харківській міській раді впевнені, цей внесок відіб'ється на майбутньому міста.
Працюють в командах, створюють свої проєкти, які, які можливо, надалі в майбутньому будуть розкриватися, або навіть ті ж школярі зможуть піти в технічні вузи Харкова, такі як ай ті, і далі створювати свої ж проєкти.
В майбутньому ці діти створюватимуть власні компанії, робочі місця і платитимуть податки, а значить розвиватимуть Харків, який за кількістю ай ті-спеціалістів поступається хіба що Києву, кажуть в міській раді. І хоч через війну половина айтівців релокувалися, дев'яносто сім відсотків з них зберегли реєстрацію у прифронтовому Харкові і сплачують податки у рідному місті. А це мільярди гривень щороку. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Сьогодні у більшості шкіл України пролунає останній дзвоник. Цьогоріч дев'ятикласників Міносвіти нарахувало триста вісімдесят дві тисячі, одинадцятикласників – двісті тридцять чотири тисячі. Заклади можуть призначати дату і тривалість навчаль-, навчального року самостійно. Головне – виконати шкільну програму. Тобто у когось навчання закінчиться сьогодні, у когось триватиме ще. Місце проведення свята залежатиме від безпекової ситуації. Лінійки можна проводити і на дворі, і у приміщенні. У деяких школах урочистості почалися напередодні. Щоправда, у Києві їх дещо зіпсував дощ. У мережах завірусилося відео, на якому учні двісті тридцять другої школи проводжали, танцю-, продовжили танцювати попри негоду. Більше новин уже за п'ятнадцять хвилин. Тоді побачимось.